Знаєте, можливо, я вас і розчарую, але я вам хочу сказати, що просвітлення, пробудження – це не про гроші, це не про достаток, це не про успіх, це не про е, благополуччя, це не про здоров'я і все решта, що ми собі уявляємо, як би там ми цього бажали. Але, є дуже важливе але, коли ти досягаєш просвітлення, це все до тебе приходить автоматично. Привіт, мене звати Ксенія і вітаю вас на моєму каналі Єдиний Всесвіт. Для чого ми шукаємо пробудження? Відповідно, щоб змінити своє життя. Ми думаємо, що якщо ми пробудемось, ми налаштуємось на якісь високі вібрації, все автоматично до нас притягнеться. І е, результатом якби буде так наше благополуччя, наше щастя, здоров'я, е, життя нашої мрії. І ці всі наші бажання так є наша рушійна сила. Але ці всі бажання, вони є зовнішніми. Тобто виходить так, що м- наше фізичне здоров'я нас спонукає пробудитись або е- влаштувати наше особисте життя, налагодити відносини, стосунки з кимось, так само, ну, якби це зовнішній фактор, спонукає нас пробудитись. Або фінансовий успіх, фінансовий достаток спонукає нас пробудитись. Але коли ти пробуджуєшся, ти отримуєш саме цінне. Ти отримуєш істинного себе. Ти отримуєш весь доступ до того ресурсу, до того потенціалу, який закладений в тобі з самого народження. Коли ти знаходиш себе, тому що саме основне, саме основне, що є в житті, це знайти себе, відчути себе, розкрити себе, свій потенціал, свою внутрішню силу, свою впевненість, свою віру в себе. І тоді з цими всіма якостями ти можеш легко реалізуватися в цьому світі. Є такі люди, які, от, наприклад, на розбірах з психології, і я неодноразово стикалася, я знаю, що багато людей, ну, якби в цьому є їхня така, е, такий затик, скажімо, е, от що тобі треба для щастя? Ну, в основному всім треба гроші, так? А хто ти без грошей? І без грошей людина відчуває себе нікчемною, неспроможньою, невдалою, недостойною і для кращих стосунків. Ну, тобто все впирається в гроші. Але тоді виходить, що е, якщо в тебе є гроші, то ти себе цінуєш, поважаєш і е, Відчуваєш в собі цю силу, так? А якщо в тебе забрати гроші, то ти тоді цієї сили в собі не відчуваєш, то тоді сила не в тобі, тоді сила в цих грошах. Або, наприклад, те саме можна сказати про владу. Або те саме можна сказати, е, ну, я не знаю, от, наприклад, є такі там чоловіки, які говорять, от мене моя жінка надихає, я без неї не знаю, що так. Тобто, якщо забрати в нього жінку, то він тоді хто сам по собі? А де тоді істинна суть і цінність людини? Людина сама по собі, вона народжується одна, без е, фінансового достатку, так? Ну, тобто дитина до п'яти років, вона не розуміє, скільки в неї грошей, навіть якщо вона буде принцем чи принцесою. Поки батьки їй цього не розкажуть, вона не ощутить, вона сама не ходить на ринок, сама не влаштовує ніякі відносини, нічого не купляє е, і, і нічого не робить. Вона просто одна. В неї немає ні, ні дружини, ні чоловіка, ні дітей. Тобто ми народжуємося в цей світ самі по собі окремо як людинка. І, відповідно, впродовж життя здобуваємо свій досвід, розкриваємо себе, пізнаємо себе, пізнаємо світ. І в дитячому віці нам не потрібно е, абсолютно ніяких зовнішніх факторів, підтверджень, щоб виявляти своє бажання і діяти так, як ми хочемо. Але з часом, коли в порівняннях, е, так, коли там, наприклад, вас е, порівнюють з якимось е, там другом чи подругою, чи з якимось сусідом, о, дивись, там, він досягнув, він молодець, а от ти не такий. І все, і самооцінка падає. І тоді ваш, що таке самооцінка, ми говорили про це на моїх інших відео, дивіться. Е, ваша самооцінка, ваша самоцінність, вона падає, її немає. Тому що е, вас в дитинстві навчили, чи там не в дитинстві, а вже в зрілому віці, що от ти не такий, як, як хтось, так? Або там в тебе не стільки фінансів, як в когось, або ти нічого не досяг, або ти не збудував будинок, або ти ще щось не зробив. Тоді виходить, що ці зовнішні фактори, ці зовнішні, е, е, ну, тобто здобутки, так, вони оприділяють вашу цінність. А ізначально, першочергово, це не так. Ваша цінність є всередині вас, вона закладена. Це ваша внутрішня сила, ваша е, віра в себе, е, ваша самоцінність, ваш, е, ваша відкритість до світу, е, знання, хто ви. І це може бути так, як людина е, з егоїстичної точки зору, але коли ти відчуваєш в собі цей істинний е, потенціал, цю істинну суть і, е, скажімо так, якусь е, Типу потойбічну, можна так сказати, силу, так, якусь надзвичайну силу. От просто силу, силу духу. Якщо ти маєш в собі цю силу духу, то ти впевнено просто рухаєшся по житті. І вся фішка вже в цьому пробудженні, вона, е, да, як воно виходить? Ми народжуємося цією маленькою дитинкою. Е, впродовж життя, спочатку ми вільні, впродовж життя ми потім е, накоплюємо купу програм на себе, падаємо, потім нас наші проблеми штовхають до пробудження, і в результаті ми починаємо пробуджуватись, а це всього-навсього пізнавати себе, пізнавати свою істинну суть, розкривати себе, розкривати свою внутрішню силу, починати проявлятись в світ, і вже з цієї внутрішньої сили, з цієї внутрішньої віри, з цього внутрішнього розкритого потенціалу, коли ми проявляємося, ми просто всього досягаємо. Коли ми досягаємо, ми е, якби для розуму ще раз підтверджуємо, що так, це все здобув, здобула я, е, формуються нові програми, що е, я можу, е, я достоїн, я це зробив, е, я вартий цього. Автоматично змінюються програми е, в мозку, е, ми виходимо з режиму жертви е, в режиму самодостатньості, тобто е, ми вже не транслюємо цю жертовність світу, відповідно, не притягуємо різні аб'юзивні стосунки. Ми вібруємо на зовсім на іншій частоті, на частоті задоволення, щастя, радості, і, відповідно, наша фізика зцілюється і оновлюється автоматично. Тобто, коли ти пізнаєш себе, коли ти розкриваєш себе, коли ти е, згадуєш свою істинну суть, коли ти виходиш на новий рівень внутрішнього щастя, внутрішніх вібрацій, твоє життя автоматично змінюється. Хоча першочергово е, ці всі бажання зовнішнього світу для нас є е, поштовхом, мотивацією для пробудження, для якихось змін, для якогось пошуку. Записала таке коротеньке відео, воно мені прийшло просто спонтанно. Я не знаю, який буде звук, тому що я особливо не готувалася, я взагалі не готувалась до цього, так воно вийшло. Не знаю, немає мікрофона. Сподіваюся, що вам буде добре чути. Все, дякую вам за те, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було дещо цікаво, щось для себе взяли. Більше такої інформації про пробудження, про просвітлення, про наше проявлення, про те, як влаштований всесвіт, як е, відбуваються трансформації, як формуються наші різні стани і, відповідно, наша реальність. Більше в моєму телеграм-каналі, я залишу посилання в описі під відео. Приєднуйтесь, буду рада вас бачити. Всього доброго. Пока.